Ми з вами знову знаходимося в моїй майстерні. Це свята святих. В цьому місці я завжди щось видумую та роблю цікаві приманки для того, щоб клювала риба. Зробимо приманочку, на неї буде дуже добре клювати щука та і не лише щука. В процесі виготовлення цієї приманки покажу свій інструмент, також покажу матеріал. Я знайшов приманку, яка чомусь не працювала. З нею я вирішив попрацювати, трішечки удосконалити. Для того, щоб виготовити цю приманку, нам потрібна джиголовка. Вагу джиголовки вибирайте ту, яка підходить під тест вашого вудлища та, звичайно, під вашу водойму. Бажано знайти оберталку, яка не працює на ваших водоймах. Можливо, вона неякісна, а можливо, ви її не розловили. Також нам потрібен буде ще шматочок дроту в діаметрі нуль цілих п'ять десятих міліметра. Круглогубці, або ми їх можемо називати утята. Паяльник з потужністю мінімум шістдесят ват. Припой олово, каніфоль або флюс. Сверла, парочку завідних кілець. Нам потрібно зробити отвір в джиголовці в нижній частині в діаметрі два з половиною міліметри. Сверлити свинець потрібно дуже повільно, для того, щоб не вламати вашого свердлика. Вмикаємо паяльник і даємо час, щоб він добре нагрівся. Нам з вами потрібно зробити шпильку. Я завжди навчаю своїх глядачів, що кожен рибалка має вміти щось робити своїми руками. Буває ситуація така, коли ти відправився на риболовлю далеко від своєї будівлі, і тебе щось трапилося, із, наприклад, з твоїм спінінгом, наприклад, з твоєю катушкою, чи, наприклад, з твоїми приманками. То що робити? Збиратися, розчаровуватися і не ловити рибу? Ні. Для того є руки, для того є бажання. Завжди можна щось відремонтувати і завжди можна виправити свою ситуацію. Тепер нам потрібно впаяти шпильку в джиголовку. Свинець дуже чудово паяється. Якщо цей флюс не спрацює, тоді я буду використовувати кислоту. Друзі, та ми з вами просто майстри. Тепер впаяємо шпильку в тіло джиголовки. Не перпендикулярно гачку, а паралельно. Вставляємо шпильку в отвір. Хотів схитрити та зекономити свій та ваш, звичайно, час. Я радив ставити зразу завідне кільце в шпильку, а тепер розумію, що буде набагато важче його запаяти. Від'єднати завідне кільце і припаяємо шпильку без завідного кільця. Коли я читаю ваші коментарі, я розумію, чи я йду в вірному напрямку. І це для мене дуже важливо. Свинець, припой, олово дуже забиває напильники, а потім гратися з ними ні. Варто взяти ножика гарної якості і швиденько підчистити. І в мене на пелюстки є вертлюг. У вашому випадку, якщо ви заберете пелюстку від своєї оберталки, там немає вертлюга, бажано поставити вертлюг. Залишилося лише зібрати скомбіновану приманку. Заводимо завідне кільце в шпильку, яку ми тільки що припаяли. До завідного кільця тепер потрібно чіпити пелюсток. Залишилося підібрати силіконову приманку. Звичайно, ви маєте підібрати розмір силіконової приманки під розмір джиголовки. При певних проводках Пелюстка буде зацікавлювати хижу рибу, тобто це має бути щука. Не забувайте ставити Яворовичу вподобайку, писати коментарі, ділитися цим відео. Бувайте здорові, до нових зустрічей!